Скажіть чесно, ви втомилися від великої кількості звичних семінарів, на яких дуже велика кількість інформації, яку іноді просто важко запам'ятати? А як щодо вишуканого італійського просеко, творчої атмосфери і тієї самої або навіть і більшої кількості корисних знань, які ви вже зможете використовувати і впроваджувати в своїй практиці? Мене звати Біляєв Олександр, я лікар-анестезіолог, косметолог, спікер компанії totis Pharma та власник естетичного центру No Fillers. З великим задоволенням запрошую вас на наші вишукані бранчі від компанії totis Pharma, де ми поговоримо про найважливіше в косметології, а саме про анатомію, де перед вами будуть виступати провідні спікери в анатомії, де ми ознайомимося з класними е, та й найкрутішими муляжами, присвяченими е, анатомії людини, де буде багато всього цікавого і головне в вишуканій атмосфері, яку ми для вас створимо. Чекаю вас, до зустрічі!